Про святого Йоана Хрестителя ще раз. Якось так люблю про нього згадувати. Може, теж з дитинства такі спогади, власне, про нього. І якось так теж часто появляється приклад його ставлення до Ісуса, до себе самого в наших, власне, формаційних матеріалах. А сьогодні теж така зустріч з ним, Йоанном Хрестителем. Мав якась можливість бути на відпусті у сусідній парафії. А знайомий тої парафії священик православний приніс мощі святого Йоанна Хрестителя. Була нагода до них доторкнутися, так помолитися, власне, в такій близькості з ним. Але, мабуть, ще більша така близькість з ним, ну, власне, через Боже Слово, через те, що якось можна було сьогодні читати, чути, помолитися цими словами. Про святого Йоанна Хрестителя стільки багато чули і будемо чути, звичайно. Якось так до мене дійшло сьогодні особливо, що він не стільки, власне, нав'язував якісь спасенні ідеї, що надихав. Хоча був сильною людиною, як пророк, а все ж таки не примушував, але, власне, надихав своїх слухачів. І це велика різниця, бо ми часто, можливо, чекаємо, щоб хтось так мене штовхнув там кудись, чи навіть якось такою, ну, типу, доброю принукою мене десь там до чогось скерував. Так само, коли про нас йдеться, на когось маємо впливати в такий чи інший спосіб. Маємо різний характер, хтось такий сильніший, міцніший, хтось такий більш інтровертний в собі. Але, власне, думаю, варто святого Йоанна частіше взивати. І коли про мене самого йдеться, щоб я був відкритий на натхнення Божі, і коли йдеться про те, щоб я на когось міг впливати, ну, власне, так по-божому, не по-людськи. Надихати, не нав'язувати, надихати, не примушувати.
Надихав Йоанн, дійсно. Пам'ятаємо, різні люди приходили і запитували його, що нам робити. Питали урядовці, питали прості люди, запитували солдати, які там до нього приходили. Надихав, щоб запитувати. Тоді давав їм конкретні поради, такі чи інші, але, власне, не був тим, який від початку те чи інше нав'язує чи примушує. Навіть цара Ірода надихав, слухав його охоче. Ну, там були свої проблеми, звичайно, пам'ятаємо, як вони закінчилися, чим вони закінчилися. Але, власне, така атмосфера, яку він створював, надихати людей до відкритості на Ісуса. Не, власне, якось таке безпосередньо навіть то і то робіть, але цю атмосферу створював, яка потім людям допомогла почути Ісуса, почути Євангеліє і прийняти Його. Надихати. Ну, мені легше щось сказати і вимагати, щоб вони послухали. Хтось там уміє гарно маніпулювати словами, переконувати якось так. Але з думкою, щоб так і так було, бо я так і так сказав, і так і так має бути. Навіть якщо боюся прямо сказати, бо знаю, що це нічого не буде доброго, то якось так пробую все ж таки цю свою ідею якось, ну, власне, нав'язувати, добре слово. Надихати, не нав'язувати. І знов, ну теж, навіть так трошки з фізики, щоб когось надихати, то має бути якийсь тиск в мені. Якщо у мене спущене колесо, так образно кажучи, ну то я не буду нікого надихати, бо сам не маю в собі того потенціалу, щоб когось надихати. І сам потребую бути, власне, тим, що прийняв, власне, це натхнення. Ну, святий Йоанн провів більшість свого життя, велику більшість у пустелі. Добре знаємо, що він від молодих років, від дитинства практично лишився без батьків, бо ж і так було вже похилого віку, коли він народився. І той час, то був час дійсно з Богом проведений, час тиші у пустелі. І, певно, тут є цей потенціал того, що він потім міг інших надихати, бо сам у цій тиші з Богом, в спілкуванні з Богом проводив стільки багато часу. І, власне, тоді міг надихати тих, які приходили туди, були відкриті на його поради, і потім, власне, вказав на Ісуса Христа. І тому така, власне, з цього теж факту порада може бути для мене, для нас. Маю тих, кого я міг би надихати, то я маю теж, власне, перевірити, скільки я часу проводжу у тиші з Богом. У тиші з Богом.
І добре знаємо, не знаю, як ви, але бачу, що це далеко не просто. Хоч я це розумію, так воно має бути. Але весь час, ну, ця тиша якось коле у вуха, якось важко її знайти. Завжди якось телефон десь там в руках знаходиться, наприклад, чи щось інше. І ця тиша з Богом якось так, ну, далеко не просто виходить. Тим чи іншим зайняті, цей шум до себе допускаю. І тої тиші з Богом насправді мало. Ясно, що в кожного є своя мірка тиші, яка мала б бути у мене своя як священника, у вас своя, як у <laughs> нормальних людей, які живете, чи то в сімейному житті, чи в суспільстві. Але все ж таки варто себе запитати, як я шукаю тої тиші, щоб бути в ній з Господом Богом. Це дійсно може бути тиша молитви, медитації, коли власне стараюся про це. Може бути якась інша тиша теж з Богом, ради Бога проведена. Ми часто здатні замолювати цю тишу. То я помолюся, то помолюся, то помолюся, то помолюся. І так же втомився, що нема коли на тишу зовсім часу. Ну, мабуть, все ж таки це не є найкращий варіант, щоб інших надихати, коли надто багато слів в молитві, ну, мабуть, не найкращий. Ця тиша дуже, власне, потрібна їй. І теж, може, варто святого Йоанна просити, поможи мені цю тишу, власне, знаходити, чи поможи мені взагалі помітити потребу, щоб її знаходити. Так, яка десь мені пропонується. Коли бачу, що якось важко мені когось надихати, власне, то, може, варто тим сильніше шукати цієї тиші з добрим Богом. Ось такі, власне, слова на сьогодні. Може, десь і на канікули, не знаю, як там. Варто дійсно так. Це надихання може бути різним, власне, прикладом життя, чи добрим поглядом, чи тим, що я когось вислухаю. Не мушу чекати, щоб хтось відразу показував кращу поведінку, бо я його надихаю. <laughs> Це дійсно було би смішно, правда, і несерйозно. Це дійсно Бог має діяти, правда, але, власне, такий метод, яким <laughs> скористався Йоанн Хреститель, Ісус сказав, людина найбільша з тих, що від жінок народилися, то видно, що далеко цей його приклад не останній, який ми мали би, ну, до уваги взяти, тим паче, що, ну, власне, кожен з нас з цією справою стикається, щоб іншим допомагати йти дорогою, Божою дорогою до святості, чи взагалі дорогою спасіння. Заохочую і себе, і вас, щоб ми більше дійсно дружили з святим Йоанном Хрестителем, також з уваги на те, що ми собі зараз могли вислухати.